Вітаємо на частоті сто шість і сім, з вами Т Р К Лозова. В студії працює Анна Білінкова. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок десятого грудня. Відключення світла у Лозівській громаді, як в області і по всій країні, продовжується. Хоч зараз у нас здебільшого діють аварійні відключення, Харківобленерго оновило графік погодинних відключень світла. Тож з понеділка, дванадцятого грудня, у Лозівській громаді світло вимикатимуть з сьомої до десятої ранку. На тижні, що минає, за графіком у нас мали вимикати світло з дев'ятнадцятої до двадцять другої години. Проте відключення були в основному аварійні, які відбувалися не за графіком. У Лозовій відновили надання послуги з реєстрації місця проживання. Початком війни вона була недоступною через призупинення роботи реєстру тергромад. Лозівський міський голова Сергій Зеленський неодноразово звертався до Міністерства юстиції, Міністерства реінтеграції, Державної міграційної служби, обласної військової адміністрації з питання відновлення доступу до реєстру тергромади. Відтепер відділ з питання реєстрації місця проживання фізичних осіб та ведення реєстру громади Лозівської міськради працює з понеділка по п'ятницю. Громадян приймають з восьмої до п'ятнадцятої години, перерва з дванадцятої до тринадцятої. На час повітряної тривоги відділ призупиняє прийом громадян. Сервер також не працює під час вимкнення світла. Для отримання послуг мешканцям громади з документами слід звертатися до Лозівського центру надання адмінпослуг. Витяг з реєстру громади можна отримати у застосунку «Дія». Скорботна звістка для всієї громади. Лозівщина прощається зі своїм захисником. На сорок третьому році життя у бою на Луганщині загинув старший стрілець дев'яносто другої окремої механізованої бригади імені кошового отамана Івана Сірка, сержант Семенько Віталій Вікторович. Побратими кажуть, при захисті батьківщини Віталій виявляв стійкість та мужність, гідно виконував бойові завдання. В школі, де він навчався, зарекомендував себе як старанний, дисциплінований учень. Брав активну участь у громадському житті школи та класу, був нагороджений почесними грамотами «Влучний стрілок», «Кращий футболіст року», приймав участь у спортивних змаганнях з баскетболу. Скромний, веселий, товариський, він завжди приходив на допомогу. Вічна пам'ять та шана Герою України, співчуття рідним та близьким. Керівники Лозівської громади та Харківського центру екстреної меддопомоги перевірили, в яких умовах працює Лозівська швидка. Вони оглянули приміщення та робочі місця медиків. Нагадаємо, у вересні колектив швидкої переїхав у приміщення Лозівської амбулаторії номер два. Для оперативнішого виїзду бригади на виклик там відремонтували запасний вихід та планують облаштувати паркувальний майданчик для спецтранспорту. За словами завідувачки Лозівського відділення екстреної меддопомоги Юлії Чкирі, нове приміщення зручне та затишне, має гарне логістичне розташування та відповідає всім вимогам служби швидкої допомоги.
Директор обласного центру екстреників Віктор Забашта подякував керівникам громади за допомогу та дослухання до потреб служби. У Лозовій замуровують підвали багатоповерхівок, прикриваючись ім'ям міського голови. Про це восьмого грудня повідомила зоозахисниця, голова громадської організації «Маємо право два» Аліна Безверхня. Вона розмістила у соцмережах відповідне публічне звернення до керівника Лозівської громади. Щоб розібратися у ситуації, міський голова скликав нараду з комунальниками дев'ятого грудня. Там повідомив, що подібного наказу не було. Не потрібно закладати отвори, не потрібно залишати тварин на загибель в підвалах або на вулиці. Ці підвальні приміщення по технічним умовам мають бути принаймні з витяжками, провітрюватися. З цього питання Сергій Зеленський планує зустрітися з головами О С Б Б. Він наголосив, що для нього головне інтереси людей та, відповідно, тварин. Лозівська громада подякувала військовим хірургам, які рятують життя захисникам України. Лозівський міський голова Сергій Зеленський вручив подяку Герою України, командиру медичних сил Харків, полковнику медичної служби Едуарду Хорошуну під час його об'їзду лікарень Харківщини. Військовий медик розповів, що допомога захисникам у громаді надається в гідних умовах. Військова хірургія відрізняється від цивільної. З її особливостями та об'ємами зіткнулися і місцеві лікарі, каже Едуард Хорошун. І наші медики вже також на високому рівні надають таку допомогу. Начальник Лозівської районної військової адміністрації Володимир Ромах отримав державну відзнаку – орден за заслуги третього ступеня. Відповідний указ до Дня місцевого самоврядування підписав президент України Володимир Зеленський. Лозівський міський голова Сергій Зеленський привітав колегу із заслуженою нагородою. І до новин Харківщини. В деокупованих селах та селищах Харківщини продовжують відновлювати електро- та газопостачання. Відтак енергетики повністю заживили село Левківка, а також частково село Іванівка Ізюмської громади. Через активні бойові дії населені пункти були знеструмлені майже з початку війни. Чекають енергетики ще дозволу від саперів для робіт у селах Глинське та Забавне Ізюмської громади. Також залишаються знеструмленими декілька вулиць Ізюма. Невдовзі фахівці Ізюмської РЕМ розпочнуть відновлювати електропостачання в селі Студенок Оскільської громади. Газопостачання відновили у селі Руська Лозова, що на Дергачівщині. Фахівці завершили ремонт пошкоджених ворогом мереж. У департаменті житлово-комунального господарства та паливо-енергетичного комплексу «Хова» повідомили, що газ надійшов до понад тисячі сімсот будинків села. Крім того, відновлено газопостачання ще до дев'яноста будинків Ізюмського району та майже до сімдесяти осель Куп'янщини.
Це була остання новина на сьогодні. Ми нагадуємо, що всі події з життя громади ви можете почути щодня на частоті сто шість і сім або на ютуб-каналі Т Р К Лозова. Переглянути відео новини від телерадіокомпанії Лозова можна на сайті Лозівської міськради або на сторінках Т Р К Лозова у соцмережах Facebook чи Instagram. Зичимо вам гарного дня і тільки добрих новин. Почуємось!